Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Повернули ми у село Пістинь. Це Івано-Франківська область, Косівський район. Тут є такий коник. Він вичищений чи він жеребчик? Коник? Коник вичищений. Такий коник є. Коник продається.
30 квітня минуло 2 роки.
Так, 30 квітня 2 роки минуло. Ну, покажіть, як ви цей припон. Це,
Отакого. То прибиваю.
Так, це на два такі штирі.
Йо, якщо брикає, то
Ну так, якщо кінь сильно брикає.
Як дощі йдуть, і тако прибиває два, тако то один.
Ага. На двох то майліпше тримає.
Йо.
Два штирі такі десь сантиметрів по 40, по 50. То і все. А так тепер у сухе то один лише.
Один, йо.
Такий коник міг би продатися.
Від Лесмана Одіра того.
Хто знає жеребця Лесмана, то це є Лесмана син. Такий коник для роботи самий раз. Красунчик. Грубий, файний. Він запряганий вже?
Пару разів то, що пробував, такого поволоком пробував пару разів. Такого.
Поволоком пробували пару разів.
В ефірі він не був пряганий.
Коло дишля ще не був, не запрягався. Чемний Андрійко гладить його. Диви, Андрій, бо він зараз цукерок забере у тебе з рота.
Ні, нічого він не каже. Він не кусає. Я граюся, але такого, що він.
Файний коник, Андрійку. Похожий на Леська? Тобі всі, котрі на Леська похожі, то файні.
Я кажу, що.
Ну, а ну на. Так. Так він виглядає проти мене. Має файну таку увету гривку.
Та його стриг, у рік його стриг.
Зубки молоденькі. Це
2 роки 30 квітня.
Це ще не, зуби ще навіть не міняв. Ні одного зуба ще не міняв.
А він любить то підскакувати, бігати, молоде.
Ну, то, то молоде, то лучше, то кожен скаже.
То через то він припутаний добре.
Правильно.
Такий задок. А ви на ніч забираєте його до цього, до стайні забираєте.
Як коли?
Як коли?
Ну.
Так як дощі, то певно забираєте, а так то.
Як дощі, то забираю, то то ночую. Вчора забирав.
Що ви по ціні за нього хочете? Так, аби люди пусто.
Так би люди пусто не дзвонили. 3-6 правлю і
36 тисяч гривень.
правлю. Це не є велика ціна, що. Яка?
Кого би цікавив, отакий готовий вичищений конік. 36 тисяч гривень і може
Там плюс ось на дорогу.
радувати нового господаря. На дорогу щось може чоловік лишити там на пальня, якщо би був хтось.
Це не є велика ціна.
Це не є велика ціна, так, це готовий, вичищений, пару раз припряганий. Понятне діло, що його ще треба вчити, коло дишля ходити, треба, аби він тримав фіру із гори і до гори. Але отак оце виглядає. А хто його вичищував?
Спасу тіс Миколу, Спасу чистив його.
Ви, Спаса ветлікар, так?
Якраз Микола, так, ну якраз почався був якраз піст і Великодний, якраз він його був, туди погода була і ми його випустили.
І все, нічого не запухав, нічого.
Нічого, це такого, що не проганів нічого, що такого собі його селів там і так.
Ну, що ну, присилювали зразу, він собі фізкультуру сам робив.
Він собі самий проходжувався, що проблем не було ніяких.
Угу. То й файно. То у вас був ще один.
Я продав.
Того другого продали.
Так.
То ви лиш вас цікавить лише продаж, ви нічого не міняєте, нічого.
Нічого не міняю, що то, якщо то на осінь там вже буде легко. Якщо будуть реальні купці, то те, що він всі штори, то це тут.
Ні, ви не граєте, то молодя, то що хотіти.
Я кажу, два роки минуло, це таке.
Угу.
Це, що всі штори. Хто це розуміє, то питань немає. Файно.
Ну, така
Нога грубо не є тонка нога, що
коня. Ногу ви міряли наскільки приблизно?
нічого не міряю, я кажу, що велика.
Ну, то ветко, що та проти нього то все є. Що?
Я кажу, що це тут нема що говорити, що. Так бо я, так моє, хай так, тече.
Називається буян.
Уже, певне, буянити не буде, бо кока вже вибрали, та й вже все. Буянити не буде.
100%.
Робочий файний коник. Гривка у нього так непонятно, чи ділиться то на два, то не на два боки.
Того року було на два боки було. Так.
Угу.
Якось воно зробилося на це, на один.
Має таку лесенку гарну сюди аж донизу, середну таку. Вехрик рівненько між очима. Така. Це недоуздок румунський виглядає.
Косвенно буде жінка була купила.
Але він лише, я теж щось дивлюся, що він лише виглядає на румунський, бо він якийсь перешитий. А ну тікай, Андрійку.
То я вже старий перешивав, бо то завеликий був.
А, він був завеликий.
Ну, я вже перешивав.
Ну, то я вижу, що то він щось вроді так, як там прошито вручну, а виглядає пряжка на румунську.
Я вже сам перешивав.
Угу. Так, покажу вам ще раз його так з усіх боків. Тако має ще кучерики на ногах. Така собі невеличка мичка є. Коротше, все, що треба для.
Ну, по 2 років, то я думаю, що нічого йому не бракує.
Ну, нічого йому не бракує, все має собі до себе.
Так, так, так. Так.
Робочий гарний коник.
Ну що?
Так, нагадаю ще раз, він у продажі, ціна 36 тисяч, торг невеликий на солярку, 2 роки, знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Пістинь. Номер чоловіка залишу в описі і у назві.
Я можу казати, 098 64 40 531.
А ну скажіть ще раз.
098 64 40 531.
Так, номер чоловік озвучив. Так що, кому буде цікаво, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, дзвоніть. Якщо треба буде допомогти з доставкою, можете набрати Василя Ткачука або вчителя, ферма сільського вчителя. Він може вам доставити, чи тут недалеко Діма є. Мотрук теж може доставити. Ну, любі варіанти. Будьте здорові, до нових зустрічей.